Друзі, всім привіт! Неочікувано, не заплановано, але я знову була в магазині. Цього разу в Netto купила деякі продукти. Завтра магазини не працюють першого травня, тож вирішила придбати смаколики для дітей, для чоловіка. Сім'я залишається вдома, я працюватиму. Менше з тим, є можливість, чому б не порадувати свою родину чимось смачненьким, а заодне і пошукати знижки. Не дуже я сподівалась на це, адже перед день вихідних зазвичай багато людей приходить в магазин на закупи, але дещо все ж таки мені вдалося придбати. Витратила трохи менше за тридцять чотири євро. Що саме я придбала? Ну, в першу чергу, це ось такий нектар. А, має бути ще за нього повернення. Я зараз не бачу це в чеку, але думаю, як це було попередні рази, згодом я побачу це на своїй дисконтній карті. Десь півтора євро має мені повернутися, <clears throat> що доволі суттєво. два нуль дев'ять коштує ось ці два літри нектару, мультифрукти. Ну, зараз я заплатила за це чотири вісімнадцять за два ось таких пакети соку. А, маршмеллоу, цукерки, які дітки люблять їсти, смажать просто ось тут на газовій плитці і смакують. І це ще й така атракція, розвага для них. Євро двадцять дев'ять коштує, тут, здається, двісті грамів, триста навіть грамів. Крем-десерт ванільний. Ось такий, так, поки я відволіклася, вже з'їли. Тут було <laughs> вісім таких коробочок. Ванільні, ванільних чотири десерти коштує а, вісімдесят два центи. І купила ще ось такий карамельний крем-десерт. Він коштує вісімдесят шість центів, чотири баночки. Я кожного взяла по вісім, як я вже сказала. Далі Oranges. Дуже гарно в мене вийшла закупка, вдало дуже. Останні пакети були, останні сітки. Я взяла апельсини три кілограми, тут за ціною три євро. Тобто кілограм апельсинів, вони тонкошкірі, ось так прям відчуваю, дуже соковиті. Тут написано, що апельсини для соку. О, ми ще зробили ще одну дірочку, бачите? Теж. <laughs> Не відволікайся, мама, називається. Ось такі апельсини. Класні дуже. Ми соку не робимо з них, ми їх чистимо і їмо так. І вони, ну, класні апельсини, а ціна просто шикарна. один євро за кілограм. Далі яблука так само три двадцять дев'ять, тут три кілограмовий пакет, це формат нашої родини. Це якщо на день вистачить, на завтра буде дуже добре. Яблучка дуже гарні, такі ось е, симпатичні, не бачу, а, пінк називається. Сорт цих яблук три двадцять дев'ять, тож євро десять, один кілограм. Гарна ціна. Майонез ось такий взяла, бо у нас закінчився, інколи він потрібен, то салат надумаєш робити, то щось, в нас його зовсім немає. чотириста п'ятдесят грамів, коштує євро п'ятдесят один. Далі мені вдалося знайти знижки. І що я придбала? Вперше за більш ніж три роки я купую печінку. Це куряча печінка. Вона продається саме в таких баночках. Це делікатес, можна сказати. Не в кожному навіть супермаркеті можна це знайти, свіжу печінку курячу. Я, звичайно, раніше в Україні багато страв з неї готувала, часто купувала. Це такий економний продукт, поживний, економний. А тут, ну, не доводилося поки що. Взяла за нагоди, тут завтрашня дата, я думаю, що я приготую і, ну, вже приготовлену страву будемо їсти або, можливо, там заморозити. Ще не вирішила точно, але не хочу ось цю банку пластикову зараз в морозилку ставити. У мене ще й місця там дуже-дуже мало, обмежено. два п'ятнадцять коштувало тут триста сорок грамів, я заплатила євро двадцять за це. І ще один такий коштовний, сподіваюсь, дуже смачний продукт м'ясний. Ціна була повна за кілограм дев'ятнадцять двадцять п'ять. Тут шістсот сімдесят грамів яловичини, саме рулету ось такого. Він обгорнутий, я не знаю, щось на кшталт, не знаю, що це, жир, сало або що, бекон. Важко мені сказати, але це те, що можна приготувати, запекти, і буде готова така страва.
Я заплатила всього сім євро, це не п'ятдесят відсотків знижки, але десь сорок п'ять відсотків знижки до завтрашнього числа є строк приготувати. Я думаю, на завтра, на вечір це зробити. В мене ще є батат, солодка картопля, вона до запеченої яловичини буде дуже теж пасувати, запечу кубиками на гарнір. Ну, ось така в мене, принаймні, ідея виникла. Ще й вдалося так добре зекономити. А, далі взяла ось такий сир, готувала я тарт з картоплею, з шматочками бекону і з таким сиром. Дуже всім сподобалось, дуже було смачно, мені також, тож вирішила повторити це, зробити днями. Цей сир коштував два євро, два нуль вісім, і тут його триста п'ятдесят грамів. Ось так. Ось так він виглядає, запакований щільно, але м'який сир. Далі морозиво. Євро, євро дев'яносто два ось цей сорбет, фрукти екзотичні тут. Знаходяться шість конусів в вафельному стаканчику і ось такий, знову ж таки, бачите, там один <laughs> залишився конус, це ваніль і полуниця, коштує євро сімдесят один. Ось так, шість конусів там було в коробці. Далі в нас єдине, що я вам ще не розповіла, не показала, це ось така картопля фрі. Вона нарізана шматочками, спеціально для нашої фритюрниці підходить. У нас аерофритюрниця, будемо без олії великої кількості готувати. І в нас давно закінчилися запаси, сьогодні вже готуватимемо. Ще й додаткова там знижка була, виходило євро двадцять два кілограм. Тут два з половиною кілограми, ціна три нуль п'ять, три євро п'ять центів. Ось такі закупи, майже тридцять чотири євро на це все витратила. Я вам вдячна за те, що переглянула це відео, не збиралась його аж так затягувати, але якось, мабуть, <laughs> повільно розглядала і розповідала вам. Дякую за те, що додивились до кінця. Не забудьте, будь ласка, про вподобайки і побачимось обов'язково в наступних відео. Бувайте!